Соняшник Фірмус – простий гібрид, створений під технологію сумо та забезпечує високий потенціал урожайності до 50 центнерів з гектара. Цей гібрид має підвищений вміст олії до 52-54% і характеризується генетичною стійкістю до основних хвороб. Підходить для вирощування на всій території України. Основні характеристики гібриду Фірмус. Тип гібрида – простий. Період вегетації – 107-110 днів. Висота рослин – 157 см. Вміст олії – від 52 до 54%. Потенціал урожайності – 50 центнерів з гектара. Переваги гібриду. Фірмус. Високий вміст олії підвищує економічну вигоду від врожаю. Стійкість до хвороб забезпечує захист від основних захворювань, включаючи борошнисту росу та вовчка. Гнучкість технологій придатний для технології сумо. Висока стійкість до посухи сприяє стабільній продуктивності навіть у посушливих умовах. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи 8 з 10. Стійкість до вилягання та обсипання 8 з 10. Стійкість до всіх рас несправжньої борошнистої роси. Стійкість до вовчка 7 раз А до Г. Соняшник Фірмус – це оптимальний вибір для аграріїв, які прагнуть надійного врожаю і високої якості олії, незалежно від кліматичних умов. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.